Чотири керовані авіаційні бомби російські військові скинули на селище Ямпіль ввечері 6 листопада. Авіаударом були уражені об'єкти цивільної інфраструктури на південній околиці селища. Під завалами будівлі рятувальники знайшли тіло загиблої жінки, працівниці автозаправної станції. Ще одна жінка, працівниця Укрзалізниці, отримала поранення і зараз перебуває у лікарні. Ямпільчанин Володимир Некраха мешкає за кілька десятків метрів від АЗС. Чоловік розповідає, що спеціальні служби відразу ж прибули на місце удару.
Отдыхать легли, когда уже почули шум. Я подскочил, я в зале видел там вспышку. И посыпались стекла. Все. Вещи собрали и все на улицу. Вот там, где АЗС, там взрывы были. И, видать, по это самое пошло, по переходу, по железнодорожному. Ну, поехала пожарка, поехала милиция. Ну, а там, понятно, там трупы.
Ямпільчанка Людмила Савченко розповідає, що про загрозу кабів дізналась з місцевого телеграм-каналу. Разом з сусідами вона встигла спуститись у підвал, а її чоловік залишився у квартирі.
Ну, я ж быстренько подхватилася, сразу куртку, одіта ж сплю. Куртку накинула на себе. Чоловіку кажу: "Давай бігом вставай". Ну, я куртку оділа, быстро за сумку, этот, замок уставила в замочну скважину і бігом же ж у підвал. У підвал заскочила, його ж немає ще. Тільки в підвал зайшли. І воно взриви все, два взриви почули. І страшний. Ми якраз тут возле входних дверей стояли в підвалі. Страшне. Я думаю, ну де він? А він должен, це ж якраз у це время йти. Приходить. Кажу: "Де ти був?" Він каже: "В хаті". Каже, я тільки став виходити, а воно це якраз ці зриви. Ну, за стінками, каже, за трьома стінками це ж став, каже, вже ж стою. Наче зриви, каже, пройшли. І это, відкриваю двері, і волною, каже, двері так вириває в мене з рук.
За словами Ямпільської селищної голови Ольги Губар, зараз лікарі борються за життя 53-річної жінки, яка отримала важкі поранення.
Близько 22 години вечора Ямпіль здригнувся від гучних вибухів. Це було чотири вибухи, які прицільно цілилися по цивільній інфраструктурі. Знищено автозаправну станцію, загинула молода жінка, 33 роки, жителька нашої громади. Також по залізничному полотну тяжко поранена залізничниця, яка була на чергуванні. Постраждали будинки, які поряд, багатоповерхівка.
За інформацією Ольги Губар, в результаті російських ударів по Ямпільській громаді загинуло 4 людини, 19 отримали поранення. У жовтні громада отримала статус зони можливих бойових дій.